Всім привіт! Я Ляна, і сьогодні ми поговоримо без прикрас про те, що насправді відбувається із авто із США. Якщо ви коли-небудь думали, а раптом мене надурять, чи з Америки приїжджає все бите, на що воно мені таке, то цей подкаст буде саме для вас. І сьогодні я з нашим експертом Василем. Якщо ви дивились наші попередні ролики, ви вже його дуже добре знаєте. І ми зібрали для вас найнезручніші, найболючіші, найвідкритіші питання від наших клієнтів. І зараз ми їх разом з Васильком розберемо. Тому е, відповідаємо для вас відкрито, чесно і поїхали. Давай почнемо, мабуть, з найпоширенішого питання від наших клієнтів. Е, що ми робимо, якщо при транспортуванні авто щось станеться, чи несемо ми за це відповідальність, чи бувають якісь додаткові пошкодження при транспортуванні авто, і як взагалі компанія реагує на такі випадки?
Так, ми раніше вже про це спілкувалися. Так, дійсно, логістика велика, автомобілі їдуть з іншого кінця світу, можуть статися якісь пошкодження. Чисто людський фактор, розвантажували автомобіль, діставали його з контейнера, поцарапали крило, двері, щось тому подібне. Перш за все, дізнається, уточняється, де саме сталося пошкодження.
Угу.
Саме для цього робляться фотозвіти на всіх етапах. Перший – це коли автомобіль забирають з аукціону, pickup photos, водій робить фотографії, ну, власне, коли перед завантаженням автомобіля на свій евакуатор чи автовоз. Другі фотографії – це вже з нашого терміналу в Сполучених Штатах. Повністю в якому стані водій нам автомобіль доставив автомобіль, фотографії екстер'єру, інтер'єру, знизу автомобіля, зверху, тобто і також все, що їде разом з авто. Це запчастини, запаска, докатка, тому подібне.
Угу.
Наступний фотозвіт – це при завантаженні автомобіля в контейнер. Тобто іноді бувають і відео, іноді бувають фото, коли автомобіль завантажують в сам контейнер. Далі етап – це розвантаження контейнера в Литві чи в Польщі. В Польщі часто роблять відео, в Литві здебільшого це фотографії, тобто в якому стані автомобіль вже знаходиться в Литві. Потім водій автовоза, який доставлятиме цей автомобіль вже в Україну, також робить фотографії перед завантаженням на автовоз. Наступний етап – це вже розвантажений автомобіль на нашому майданчику поряд зі Львовом.
Угу.
Відповідно, якщо на якомусь з цих етапів сталося додаткове пошкодження, ми вирішуємо це питання, ми несемо за це відповідальність. Якщо автомобіль забрали з аукціону вже з якимось додатковим пошкодженням, відповідно, ми тоді пишемо запит на аукціон і виясняємо цю всю ситуацію напряму з аукціону. Якщо сталося транспортування, пошкодження вже під час транспортування, там, наприклад, з нашого складу в Сполучених Штатах до Литви, чи, наприклад, з Литви до Львова, діє повністю наша гарантія на відшкодування за додаткові пошкодження, заміна елемента, відновлення елемента, заміна лобового скла, тому подібне. Це просто напряму з клієнтом спілкуємося і йде мова повністю про відшкодування.
А, ну, ти сказав за оці фотографії. Е, їх ви надсилаєте одразу е, клієнтам, чи це чисто для внутрішньо для компанії?
Ні, в клієнта є персональний кабінет. Повністю з фотографіями його по авто, в нього в кабінеті є, знову ж таки, фото з аукціону, pickup photos, коли водій забирає, фото з нашого майданчика, фото з Литви, і також завантажується в кінці фото ще зі Львова. Додатково у нас є фото від наших колег з Америки, це знову ж таки завантаження в контейнер, який, якщо потрібно, також ми надаємо клієнту і можемо повністю побачити стан автомобіля. У клієнта є повністю доступ до всіх фотографій, до карго-трекінга, де автомобіль знаходиться, що зараз з ним відбувається, коли він прибуває, чи змінилась дата судозаходу, він це все самостійно може також контролювати. Але в нього є менеджери зі супроводу, які з ним двадцять чотири на сім на зв'язку і в будь-який момент можуть підказати, знову ж таки, щодо фотографій, щодо трекінга, подачі документів і тому подібне.
Угу.
На всьому етапі логістики завжди з клієнтом на зв'язку.
<laughs> Добре, таке питання. Ем, З США до Литви транспортуємо ми в контейнерах через море авто. Що, якщо, наприклад, контейнер з авто потоне у морі? Що ми робимо? Чи були в нас взагалі такі випадки?
Що ми робимо? Сумуємо. Випадків таких не було, на щастя. Але зрозуміло, якщо, не дай Бог, таке трапиться, ну, грубо кажучи, там втоне контейнер, де наших чотири автомобілі.
Мгм.
В масштабах компанії нам набагато легше з клієнтою просто там компенсувати, напряму з клієнтом про це поспілкуватися, ніж там, як то кажуть, морозитися і тому подібне.
Мгм.
І знову ж таки, з юридичної точки зору, ми ж працюємо, на відміну від багатьох інших компаній, у нас все по договору.
Мгм.
Ми заключаємо попередній договір купівлі-продажу. Після того, як виграли авто на аукціоні, заключається додаток до цього договору, в якому вказується чітко ВІН-код автомобіля, вартість, в які кошти цей автомобіль має заїхати в Україну вже з доставкою, з розмитненням. Відповідно, терміни і всі умови доставки у нас іде чітко по договору. Якщо дійсно би щось таке трапилось, там контейнер втонув, нам репутаційні ризики набагато вищі, ніж там вартість автомобіля чи там контейнера з автомобілями.
Мгм.
Про це навіть мова йти не може.
А скільки взагалі авто вміщаються в один контейнер? Або скільки, наприклад, компанія W eight Shipping везе авто в одному контейнері?
Зазвичай чотири автомобілі. Це два седани, два суви, кросовери.
Мгм.
Іноді буває таке, що там три кросовера, один седан, це все залежно від завантаження, від розміру цих автомобілів, власне, від самої консолідації. Буває таке, що чотири седани.
Но найбільш розповсюджені сценарії – це чотири або три автомобілі.
Мгм.
Тобто іноді наші клієнти запитують, чому буває різна ціна на доставку, наприклад, на суви.
Мгм.
Тому що сувів їде доволі багато зі США, седанів не так багато і не завжди поміщається чотири авто в контейнер, відповідно, поміщається максимум три, і там доставка морем виходить дорожчою, там орієнтовно на двісті доларів в середньому. Але ми попередньо рахуємо по вищій ціні, перед торгами клієнту показуємо цю ціну.
Мгм.
Якщо все ж таки в контейнер помістилося чотири авто, фрахт став дешевшим, питань немає, ми завжди перераховуємо вартість на нижчу, ну і фактично клієнт на цьому також трішки економить. Іноді в клієнтів бувають прохання навпаки завантажити як одна третя контейнера, щоб над його автомобілем не висіло інше авто чи тому подібне.
Мгм.
Mm-hmm. Буває прохання завантажити як одна друга контейнеру. Тобто клієнт готовий вдвічі більше заплатити за доставку, але щоб його автомобіль стояв собі самостійно, окремо, і над ним інше авто не висіло і тому подібне.
Мгм.
Тобто бувають і такі випадки.
А, а бувало таке, що клієнт говорив, що він хоче, <chuckles> щоб його авто їхало окремо в окремому контейнері? Чи таке не практикується?
Бували випадки, і, до речі, навіть такі їхали. Це йдуть спеціальні невеликі контейнери, не хайкюби, але це стосується виключно дуже великих автомобілів і дорогих автомобілів.
Ага. Мгм.
Там, грубо кажучи, якщо їде там великий пікап, іноді він може їхати окремо в контейнері, чи там в нижчому контейнері, в якого, в якому два автомобілі поміщаються. Якщо їде дорогий ексклюзивний автомобіль, там Макларен, Астон Мартін, тому подібне, ну, знову ж таки, та тисяча доларів, краще її переплатити, але щоб автомобіль собі самостійно стояв і поряд з ним інші авто не їхали. Та бувають такі випадки. З цим взагалі проблем немає, контейнерів у нас достатньо, достатньо їх бронюємо в США. Тобто, як клієнт забажає, так, власне, йому і забронюємо місце в контейнері.
Я зрозуміла. А ми доставляємо тільки авто? Чи ми можемо доставити і щось інше?
Любе голубе. Ну, що стосується транспорту.
Наприклад?
Мототранспорт
Часто?
доволі часто. От за останній рік-два дуже багато запитів саме по мототранспорту.
Мгм.
Квадроцикли, баги, водний транспорт, там лодки, гідроцикли.
Мгм.
Був випадок, доставляли раму до автомобіля. От конкретно раму це було, якщо не помиляюсь, чи від Субурбана, чи від пікапа. Просто клієнт собі придбав раму в Сполучених Штатах і сказав її доставити. Бувають і такі випадки.
Мгм.
Речі, мотоцикли доволі вигідно також привозити з Америки. З аукціонів це стосується здебільшого мотоциклів дорожчих, в яких там від семисот-восьмисот кубів двигун. І на них також є різниця в ціні. У нас навіть є партнерські С Т О по мотоциклах, які можуть допомогти із відновленням таких.
Загалом вигідно придбати, наприклад, ти сказав, там мотоцикли, е, водний транспорт, там гідроскутери оці. Чи вигідно їх привезти з США в Україну, чи вигідніше купити безпосередньо в Україні?
Вигідно, знову ж таки, якщо мототранспорт, як і казав, це більше семисот-восьмисот кубіків двигун, вигідно привозити.
Мгм.
Водний транспорт вигідно, лодки якийсь період часу дуже популярними були, баги і тому подібне, там мейверики і тому подібне, дуже вигідно привозити. Є своя специфіка, специфіка по пошкодженнях, тому подібне, ну, але і фінансово, і за рахунок стану, так, є сенс їх привозити.
Мгм. А є в нас якісь партнерські <laughs> СТО, де, наприклад, можна поремонтувати, е, відновити водний транспорт? Ну, по мотоциклах, мабуть, зрозуміло, що є, а саме по водному транспорту.
В принципі, є залежно від пошкоджень. Знову ж таки, якщо ми говоримо там про якусь лодку, і в неї йде пошкодження там борта, кузова, нічого складного там в ремонті немає.
Мгм.
Є специфіка ремонту, але нічого складного. Якщо говорити про технічне якесь пошкодження, банально той ж самий двигун також є, зможе допомогти люди. То не є щось таке надзвичайне, і з ремонтом також зможе допомогти.
Е, наступне питання. Е, чи були у нас клієнти, яким ми відмовляли, і чому ми їм відно-, відмовляли у своїх, наприклад, послугах?
Однозначно були. Зокрема, в мене, коли я працював менеджером, також були такі клієнти. Один з останніх випадків – це чоловік хотів виключно втоплений електромобіль взяти з аукціону.
Мгм.
Ми зараз такі не возимо. Взагалі, ну, багато хто їх зараз не експортує з Америки, просто через ризик загорання, чи на майданчику, чи вже в контейнері саме топленого електромобіля.
Мгм.
Тобто і так тут людині довелось відмовити. Пропонувалися варіанти там взяти з пошкодженнями, без пошкоджень, манхейм і тому подібне. Людина хотіла виключно втоплений автомобіль. Ми прекрасно це розуміємо, ну, на жаль, ми тут не змогли допомогти.
А топлений автомобіль на ринку аукціонів, він дешевший? Чи однаково?
Mm, ні. Топлені автомобілі, вони, та, вони не сильно дешево продаються, але, знову ж таки, топлені авто є різними.
Мгм.
Є автомобіль, який стоїть run and drive, тобто він запускається, їде, не видно на ньому взагалі слідів підтоплення. Зазвичай такі автомобілі дорого продаються на аукціоні. І все ж таки залишається фактор ризику. Якщо немає можливості замовити інспектора і оглянути автомобіль фізично на аукціоні, тоді це великий ризик, тому що ну, ніхто не знає, що з цим автомобілем. Він міг бути затоплений там вище підголівники в салоні, а просто його помили, відхімчистили, і він зараз виглядає майже як ціле авто.
Мгм.
Бувають випадки, коли купляється втоплений автомобіль, він приїжджає практично сухим. Тобто без пошкодження людині пощастило, купилося там ціле авто за ціною того ж самого битого.
Мгм.
Але це все ризик, ризик, про який ми обов'язково попереджаємо, і тут рішення залишається виключно за клієнтом. Тому що бували як і хороші випадки з топленими автомобілями, так і погані. Знову ж таки, навіть якщо такі варіанти розглядати, моя завжди порада – готуватися до гіршого сценарію, надіятися на краще.
Мгм.
Тобто, якщо топлений автомобіль, потрібно розраховувати, що там можна попасти і на електрику, і на двигун, тобто варіантів багато. Але якщо ціна цікава, якщо клієнт таки хоче, ну, рішення за ним.
Чому, е, авто, одна і та ж сама марка, модель, у всіх компаніях коштує по-різному? Від чого це залежить? Від кошторису, е, менеджера, який він підб-, ну, який підбирає цей автомобіль, чи від чого? Ну, загалом.
Е, ні. Факторів може бути декілька. Це точно не діло в заробітку компанії, тому що ціни практично всіх компаній плюс-мінус однакові. Саме тому до нас часто дзвонять менеджери з інших компаній, вони дізнаються наші ціни, ну, ми так називаємо, там пробивають нас.
Мгм.
То пробивають ціни, дізнаються, тому що всі компанії стараються плюс-мінус вирівнятися по ціні. Але є різниця. Є різниця, перш за все, в підході до клієнта. Знову ж таки, до мене звертається клієнт, до прикладу, хоче дізнатися вартість на авто. Часто клієнту заздалегідь занижують реальну вартість автомобіля, оскільки такий автомобіль може вийти.
Мгм.
Це робиться для того, щоб клієнта заманити, залишити за собою, бо от він подзвонив до нас, ми сказали дванадцять тисяч, він подзвонив в іншу компанію, ми сказали десять тисяч. Тобто він думає, от в них дешевше. Небагато клієнтів хочуть, ну не всі клієнти хочуть розбиратися, ну, чому, власне, люди назвали різні ціни. Я зі своєї сторони завжди клієнтам казав реальні ціни, тому що навіщо, наприклад, мені обіцяти десять тисяч, якщо я розумію, що таке авто нереально провести десять тисяч. І дуже часто клієнти траплялися, які навпаки залишалися за нами, тому що казали, от ти нам дійсно сказав от п'ятнадцять тисяч, відразу надав приклади машин, за скільки вони продавалися на аукціоні, розрахунок, скільки вони виходять в Україні, ну, мені там пообіцяли десять тисяч.
Мгм. Мгм.
Просто щоб заманити. Тому і різні ціни людям називають, люди путаються в цінах. Відповідно, рекомендація для клієнтів завжди, якщо хочете зорієнтуватися по ціні, завжди просіть конкретні приклади вже проданих автомобілів, які були продані за ну, крайнім часом, повністю з розрахунком по вартості доставки, або ж у нас навіть на сайті є калькулятор, ви самостійно собі можете порахувати, скільки би цей автомобіль обійшовся в Україні вже з доставкою, з розмитненням. Ну і щоб менеджер вас зорієнтував по вартості відновлення, вартості самого ремонту.
Чи є у нас така послуга, як авто у лізинг?
Чи практикуємо ми взагалі таке?
Прямого лізингу немає, ми зараз дуже сильно над цим працюємо. Ми хочемо відкрити цей продукт, щоб у нас люди також могли купляти автомобілі.
Мгм.
І по наявності, і в лізинг, зокрема, вже запущено автомобілі продаються в дорозі.
Мгм.
Тобто менеджери щоденно відслідковують всі цікаві варіанти на аукціонах, торгують їх, щоб спіймати гарну ціну, гарний автомобіль. І для клієнтів була можливість придбати такий автомобіль в дорозі. Це особливо цікаво тим, хто ну, не готовий чекати два-три місяці.
Мгм.
Тут будуть автомобілі там, через тиждень, два місяці, там, залежно від авто.
А де можна переглянути, наприклад, які авто є в дорозі, чи вж- вже прибули, наприклад, в Україну?
Ми їх постимо в наших всіх соцмережах, Інстаграм, Телеграм. Найкращий варіант звернутися напряму до менеджера, і менеджер з радістю надасть всю інформацію, скине варіанти, що продається, на якому етапі, всі фотозвіти. Зможе повністю про авто розповісти, чому його придбали, надіслати його Carfax і тому подібне.
Колеги, якщо вас цікавить авто е, в дорозі, яке вже їде, можете писати нам на сторінку, і ми покажемо вам варіанти, які авто є в дорозі. Е, Добре, а від чого залежить ціна розмитнення? Чому зараз такий шалений попит на електрокари? Зараз кожен другий на електрокарі. Чи дійсно їх зараз настільки вигідно привозити, як про це всі пишуть?
А взагалі вартість розмитнення, ну, якщо ми говоримо перш за все там, про бензинові, дизельні, гібридні автомобілі, вона залежить від вартості самого авто і від об'єму двигуна, типу палива та скільки років автомобіля, від його віку.
Угу. Угу.
Якщо говорити про електромобілі, так, зараз діє закон, який дозволяє безкоштовно в Україні ці автомобілі розмитнювати, тобто вони безкоштовно проходять митне очищення, не платиться податок в пенсійний фонд при постановці, постановці автомобіля на перший облік.
Угу.
І з двадцять шостого року цей закон перестає діяти. Відповідно, назад повернеться розмитнення на електромобілі і, скоріш за все, також і повернеться податок в пенсійний фонд.
Угу.
Власне, через це є ажіотаж. Тут рекомендація до клієнтів просто дивитися по своїх побажаннях. Якщо ви хочете електромобіль, то неважливо коли, сьогодні, завтра, так його потрібно купляти, цікавитися цінами, підбирайте разом з менеджерами варіанти. Я не думаю, що сильно ціна зміниться і після Нового року. Я думаю, що і осінню дуже багато автомобілів буде куплятися, тому що зараз люди розуміють, що встигнути під закон про розмитнення потрібно саме зараз купляти, от ще якраз літом, але зараз на аукціоні, ну, ціни вищі.
Угу. Угу.
Осінню ціни, скоріш за все, знизяться, тому що не так багато часу залишиться до безкоштовного розмитнення або до повернення вже платного розмитнення.
Ну, там.
І ціна на аукціоні знизиться. І воно одне інше перекриє.
Мгм.
Тобто три-чотири тисячі доларів, які потрібно заплатити за розмитнення, ну просто автомобіль на них дешевше буде торгуватися на аукціоні. Як вже і було з Теслами. Тобто Model Y торгувалися на аукціоні по дванадцять тисяч в середньому, там дванадцять-чотирнадцять. Зараз ціни підросли до шістнадцяти-сімнадцяти.
Мгм.
Це все рівно гарна ціна, на них є різниця з ринком. Скоріш за все, наші перекупи місцеві почнуть піднімати ціни після Нового року, тому що апетит під-, приходить під час їжі.
Мгм.
Тобто, от прийняли закон, захочуть ще й на цьому заробити.
Мгм.
А насправді рекомендація до клієнтів: коли хочете, тоді купляйте. Хочете зараз, купляйте зараз, хочете потім, купляйте потім.
То ще по то ще, по суті, місяць є точно, щоб встигнути придбати.
Та навіть більше. Ну, фактично, якщо ми беремо середній термін доставки, там, нехай навіть візьмемо два з половиною місяці зі східної частини Америки, то наше залишається достатньо часу, щоб поторгувати і виграти нормальний автомобіль, його доставити і розмитнити.
Ну, та, ще, по суті, є.
Там зрозуміло, що електромобілі ближче до закінчення там будуть вантажитись поза чергою якнайшвидше, щоб швидше вони виїхали, швидше заїхали в Україну.
<clears throat> Мгм. Вартість ремонту авто. Коли ви купуєте автомобіль на аукціоні, чи можна чітко прорахувати та гарантувати кінцеву ціну авто клієнту?
Актуальне питання, воно завжди було актуальним. Чи можна порахувати? Так. Чи можна гарантувати? Ні. Тому що, знову ж таки, як порахувати вартість ремонту? Зрозуміло, що, перш за все, потрібно підбирати варіант, по якому взагалі можливо порахувати вартість ремонту. Там, по автомобілю топленому, ти не порахуєш вартість ремонту, тому що невідомо, що з ним.
Ну так.
По автомобілю, в якого незначні кузовні пошкодження, цілком реально порахувати вартість ремонту, просто рахується по більш песимістичному сценарію. Приїде, вийде дешевше – супер. Знову ж таки, для розрахунку вартості ремонту є наші менеджери, наші експерти, які можуть це все порахувати, є партнерські С Т О, які можуть підказати, допомогти, і ніхто клієнту не забороняє там звернутися до своїх знайомих С Т О, щоб також порадили, порівняти ціну і тому подібне.
Мгм.
Це цілком реально. А чому не можна гарантувати? От часто клієнти це запитують. От, до прикладу, ми вкажемо в договорі, що по цьому авто там вийде ремонту на п'ять тисяч доларів. А якщо його вийде чотири?
То супер.
Ну, то супер, але ми зафіксували ціну п'ять. То що нам заробляти просто тисячу на тому, що зекономили на ремонті?
Е.
І тим більше, якщо ми там зафіксуємо вартість п'ять тисяч, то що нам зі всіх сил старатись максимально економити на ремонті, ліпити його з палок і глини, щоб дешевше зробити і ремонтувати, і влізти точно в той бюджет, який вказаний? Ні, до цього просто потрібно адекватно, спокійно відноситись, спокійно рахувати.
Ціни на запчастини всі відомі. Тобто вони в інтернеті не складно знайти вартість запчастини якоїсь на будь-який автомобіль.
Мгм.
Вартість рихтовочних робіт, фарбування також всім відомо, це взагалі не складно порахувати. Тобто з цим взагалі проблем немає.
Краще не економити ні на чому.
Нічому. Краще потрібно повністю, найкраще це повністю розуміти свій бюджет, свої реальні можливості, відразу менеджеру казати, як є.
Мгм.
У мене такий бюджет, мені потрібно, щоб автомобіль обійшовся не більше від нього.
Мгм.
Враховувати повністю всі затрати, всі можливі затрати, там, технічне обслуговування автомобіля. Приїхало авто, треба поміняти ще масла, фільтра.
Мгм.
Це все враховувати, і тоді в кінці ви сто відсотків будете задоволені. Тому що в кращому випадку вам приїде дешевше, а в гіршому випадку вам приїде те, що і так, на що ви розраховували.
Мгм. Я зрозуміла. Ще одне таке питання було про закриті аукціони. Чи купуємо ми авто на закритих аукціонах, чи ми взагалі на них сидимо, е, дивимось авто, і чи відрізняються взагалі ось закриті аукціони від звичайних аукціонів, на яких ми купуємо автомобілі?
Це тікточні міфи і легенди, що десь там кум в Америці живе і є закритий аукціон, на якому американські поліцаї втіхаря продають машини. Ну, це люди такі видумують, такі фантазії. Всі компанії купляють автомобілі у Сполучених Штатах на трьох основних аукціонах. Copart, Insurance, Manheim.
Мгм.
Copart Insurance – страхові аукціони, Manheim – це просто дилерський аукціон, на якому здебільшого автомобілі продаються там після лізингу.
Мгм.
Є ще там Одеса аукціон називається, ще декілька менш популярних, але дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів купляється з Copart, з Insurance. Все, що розказують, що є якісь закриті аукціони, ми там бозна звідки вам привеземо, то все фейк, ніхто звідти не привезе. Тому що навіть якщо знайдеться якийсь локальний в якомусь місті аукціон, де можна придбати це авто, неможливо звідти налагодити нормальну логістику, нормальну гарантію на ці автомобілі, нормальний документообіг цими аукціонами. Це неможливо, це просто затравка для клієнтів. Буває на тому ж самому Copart Insurance закриті штати. Їх називають закритими, це, певно, ми між собою їх так називаємо.
Мгм.
Це там Мічиган, Вісконсін, Алабама, це автомобілі, в яких потрібна спеціальна дилерська ліцензія для торгів за цей автомобіль.
Мгм.
Так, ми звідти торгуємо, їх називають закритими, так, іноді там дійсно справді хороші ціни, дешевше автомобілі продаються.
Наступне питання: чи обов'язково клієнту, який хоче придбати автомобіль, приходити в офіс? Якщо, наприклад, у нас клієнт, не знаю, з Закарпаття, в нас там офісу немає, чи він може придбати в нас автомобіль, чи ми працюємо дистанційно, чи оформлюємо договори, е, дистанційно?
Більшість клієнтів з нами працюють дистанційно.
Мгм.
Маленька дещиця клієнтів, які фізично до нас приходять в офіс, вживу з нами спілкуються. Якщо є можливість, якщо ви проживаєте або ж буваєте в тому місті, де в нас є офіс, ми завжди раді вас бачити, з вами вживу поспілкуватися, тому що, зрозуміло, живе спілкування – це є живе спілкування. Якщо ні, проблем взагалі немає. Любі зручні для вас способи комунікації, телефонний виклик, зворотній дзвінок, Telegram, Viber, месенджер, WhatsApp, любі шляхи комунікації, як вам зручніше, так і звертайтеся, менеджери вам підкажуть, допоможуть, як вам буде краще.
Ну так, тим більше ми зараз живемо в такий <laughs> час, мабуть, що і не всі дуже хочуть виходити з дому лишній раз.
Так, однозначно. Та,
Тому, якщо щось, ми працюємо дистанційно, можна придбати авто, спілкувавшись лише через месенджери.
та, і, та, багато таких клієнтів, з якими жодного разу по телефону не спілкувалися, але придбали автомобіль, автомобіль вже приїхав. В кінці співпраці просто прийшла подяка на нову пошту.
<laughs> Клас. Ну що ж, наше відео дійшло до кінця. Ми дуже дякуємо, що задали нам ці питання. Сподіваємось, що вам було корисно послухати відповіді на ці питання. Дякуємо Василю, що на них відповів. Ставте нам лайки, підписуйтесь, е, і діліться з друзями, які також захоплюються авто із США. І якщо у вас залишилися ще якісь питання, ви обов'язково їх пишіть в коментарях, ми будемо на них відповідати, ми завжди на зв'язку. Якщо хочете придбати якийсь автомобіль із США, також пишіть нам, наші менеджери вам підберуть, розкажуть і доставлять ваше авто мрії. Тому до зустрічі в наступному випуску.